Шановні друзі, дві тисячі двадцять другий рік розкидав нас по усіх куточках світу та України. Але не дивлячись на це, ми все одно продовжили разом вчитись, пізнавати нове та сподіватись на скору зустріч. Разом з колегами ми вирішили прикрасити ялинку, віртуальний прототип нашої миколаївської ялинки незламності. Тож вітаємо всіх з дві тисячі двадцять третім роком! Нехай цей рік буде переможним та радісним! Минулого року ще у мирній Україні наші вчителі, батьки та учні долучилися до акції «Висади сосну», що проходила у парку Ліски. Учні тодішнього третього А класу вибрали і собі деревце і тепер опікуються ним. Цьогоріч зі своїм класним керівником Альбещенко Іриною Анатоліївною вони прийшли у наш рідний парк прикрасити ялинку. До цього дійства долучилася директорка нашої гімназії Бродянська Інна Віталівна та завуч школи Качайла Олена Миколаївна. Власноруч виготовлені іграшки та кульки з написаними побажаннями тепер прикрашають ялинку четвертого А класу. Сміливіше долучайтеся до їх ініціативи.
Кожного року ми приходимо до наших рідних сосен, у наш рідний парк, привітати їх з Новим роком. Цього року не вдасться нікому нас здолати, і ми не нарушимо своєї традиції.
Перемога України! Слава героям!
Бажаємо добробуту!
Щастя! Здоров'я! Веселих свят!
І повернення в рідну гімназію!
Дорогі друзі, бажаю вам в новому році не розлучатися з хорошою книгою. І хай мистецтво оточує вас і прикрашає ваше життя. З Новим роком!
Вітаю усіх з прийдешніми святами! Нехай Новий рік принесе мир у нашу країну, а нам усім можливість повернутися до навчання у стінах рідної школи. Хай збуваються наші бажання!
Я вітаю всіх з новим дві тисячі двадцять третім роком. Нехай символ року кролик принесе в своїх пухнастих лапках щастя, здоров'я, добробут і, звісно, мир. Нехай всі мрії здійсняться. З Новим роком!
Бажаю завжди бути поряд з близькими та рідними, а також здійснення найзаповітніших мрій.
Дорогі колеги, любі учні, шановні батьки, я вітаю усіх з прийдешніми новорічними святами. Хочу побажати вам сімейного затишку, любові, здоров'я, щастя, веселих свят!
Любі діти, батьки та колеги, хочу привітати всіх з наступаючими святами. Бажаю всім бути щасливими, здоровими. Нехай ваш дім завжди буде наповнений радістю та сміхом. Гарних вам свят, всім миру, бережіть себе і до зустрічі з вами у новому році.
Сьогодні я хочу привітати усіх своїх батьків, улюблених діточок з третього Б класу, колег із шостої школи з наступаючим Новим роком. Хочеться побажати насамперед мирного неба над нашою Україною, здоров'я, радості, позитиву. Нехай Новий рік принесе здійснення всіх наших мрій. З Новим роком, дорогі друзі!
Любі мої діти, шановні батьки, дорогі колеги, вітаю вас з прийдешніми святами. Бажаю вам щастя, здоров'я, успіхів, достатку. Нехай дві тисячі двадцять третій рік принесе нам перемогу і мир, і якнайшвидше. З Новим роком!
Всім бажаю міцного здоров'я і здійснення мрій у новому році. Хай щастить!
Шановні батьки, колеги та любі мої учні, вітаю всіх вас з прийдешніми святами. Бажаю зустріти їх в колі найрідніших людей. Здоров'я вам міцного, щастя та мирного неба над головою.
Вітаю всіх з прийдешнім Новим роком! Бажаю всім світла, добра, посмішок та тепла.
Шановні колеги, дорогі батьки, любі учні, в пору цю, коли падає сніг і морози чимдуж припікають, знов на землю спішить новий рік. З ним сердечно усіх вас вітаю. Хай моїх поздоровлень потік у серцях ваших лунко роздасться, і хай вам наступаючий рік принесе лише радість та щастя. Хай ялинки нарядної цвіт і вогнів новорічних гірлянди шлють від мене гарячий привіт, а в додачу розквітлі троянди. І бажаю я кожній сім'ї процвітання та щедрої долі.
щоб любові й добра промінці не згасли у душах ніколи, зичу сонця та світлих надій, миру й втіхи на кожному кроці, також здійснення планів і мрій у прийдешньому новому році.
Та хай здійсниться найголовніше бажання всіх українців. Бажаємо всім
Миру!
Миру.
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 Миру!
Миру вам!
І миру!
І миру вам!
І миру!